Автобус для вакцинації у селище Смоліне Новоукраїнського району приїхав з Кропивницького. Отримати щеплення прийшла місцева жителька Валентина Костюренко.
Хочу робити вакцинацію від столбняка. Вчора пробила ногу ржавим гвоздем. На скорі немає, ніде немає. От слава Богу, що приїхала хоч ця машина, бо чим би що кончилось, я не знаю.
Виїзну вакцинацію організували, бо отримали від жителів громади півтисячі заявок на щеплення, каже директорка Смолінського центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Дударчук.
Вакцина від дифтерії правця відсутня в нашому закладі. А є в зв'язку з війною велика потреба, тому що всі знаходяться в групі ризику. У нас є багато нещеплених дітей, є і маломобільні люди, які не можуть самі добратися до поліклініки.
Автобус для вакцинації приїжджає у всі громади області. Щеплення безкоштовні, каже директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Надія Оперчук.
За заявкою органів влади місцевого самоврядування чи за заявкою медиків ми проводимо вакцинацію від дифтерії і правцю для дорослого населення. Доросле населення після 17 років повинно отримувати таке щеплення один раз на 10 років. А діти отримують сьогодні вакцинацію від кору, краснухи та епідемічного паротиту.
В автобусі працюють дві мобільні бригади для вакцинації.
Ми спитаємо скарг, якщо немає, заміряємо температуру, дивимося горло чи не червоне і слухаємо. Протипокази – це тільки температура вище 38, навіть 38,5, виражені гострі захворювання простудні, загострення хронічних захворювань, ну і анафілактичний шок. А це ти теж сестричка?
Після щеплення не бажано фізичні навантаження, там різні спортивні ігри, слідкувати за температуркою, за місцем ін'єкції. Ну, рекомендуємо, якщо якісь проблеми, звертатись до лікаря.
Автобус для вакцинації працює в області з квітня. Його отримали в подарунок від Всесвітньої організації охорони здоров'я, розповідає директорка обласного центру контролю і профілактики хвороб Надія Оперчук. Каже, вакцинація в автобусі у громаді триває день.
Ми плануємо щепити як шахтарів, також є заявка на вакцинацію, визначений контингент маломобільних людей, які не можуть самостійно прийти до поліклініки і зробити профілактичне щеплення. Це люди з інвалідністю, які малорухливі, люди з травмами, а також вагітні жінки, які не можуть привести своїх діток по тим чи іншим причинам для щеплення. Сьогодні автобус підійде до них і зробить профілактичне щеплення.
Говорить, за день у Смолінській громаді щеплення зробили 467 людей. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.